Громада живе в умовах війни, і війна тільки посилюється. Надзвичайно складні умови на фронті, надзвичайно складно і нам жити в зв'язку з тим, що прикордонні громади практично кожен день обстрілюються. І наше завдання більше займатися допомогою переселенців, знаходити в собі силу, мужність і допомагати, незважаючи на всі складнощі самої внутрішнього життя. Я звертаюся ще раз до старости, кожному приготовить приміщення. Якщо для цього потрібні якісь ресурси, звертайтесь, будемо вам надавати ці ресурси. Але така підготовка повинна кожен день проводитися. Ми повинні створити умови, щоб прикордонні люди відчували, що за їх спинами є громада, яка надасть допомогу в самих складних умовах.